Минулого тижня заказала собі щітку для автомобіля, щоб сніг розчищати. І там вроді якась лопата в комплекті. Зараз хочу. А сьогодні якраз такий снігопад. То, коротше, буду завтра якраз розчищати. Я думаю, покажу вам, яке воно. О, це коробка в коробці. Так. Так. Да, тут виходить щітка і що, і лопата. Зараз глянемо. Що воно таке, як кажуть. Зараз. Вау! Таке прям як професійне все. Ого. О, чохол. Якась, може, фірмова, я не знаю, заказала, по знижці було. Дивіться, ручка яка. Так, щітка. До речі, щітка ще й вона ой, крутиться, здається. Її можна розворачувати. Да, тут, здається, треба нажимати, да, і вона крутиться. Прикольно. Тоді скребочок такий. Це подовжувач. Ось таке ще м'якенька тут. Так. І лопатка, дивіться. Яка лопата ще? Таке пластикова, але, ну, слухайте, десь під машину щось вигребти непогано.